Мої вітанчика, хочу зараз зазначену в телеграм-каналі тему розглянути одну із тем на Таро Манара, тому що вона буде розкривати нам психологічні аспекти, моменти. Можливо, кожного дня буду обирати тему, а можливо, по дві теми подивимось. Головне, я вибачаюсь, у мене тут упали карти, що потрібно щось розпочинати, так? І так, тема розкладу «Як вам не втрачати себе в стосунках», тобто психо... з точки зору психології. Таро Манара, подумайте про себе, приберіть зайві думки, думайте тільки про себе, тому що я зараз буду вас е, щитувати, вашу енергію, і потім ми вже будемо дивитися, що саме вам потрібно. Покарання. Це ви в стані пригниченому такому зараз стані, в залежностях якісь, можливо, емоційного самокатування, де відчувається, що ви зв'язані і ви не можете діяти вільно. Це созалежні відносини. До речі, по Манарі покарання – це повішений по Таро, але це, це залежні відносини, де один карає, а інший терпить. А також це може бути і наоборот. Тобто це може бути як внутрішня залежність, наприклад, від ілюзій, від очікувань в стосунках, ви щось могли собі там намалювати, так і реальна ситуація, де ви почуваєтесь несправедливо, обмеженим або обмеженою. Тобто чоловіків повертайте на себе. Сімірка води. Це про ілюзії, фантазії, це про якісь страхи, пов'язані з тим, що от-от хтось війде і ви щось побачите. Це емоційна нестабільність, де ви не розумієте, що реально, а що взагалі омана. Це карта а, такого любовного запою. Це карта мрій, у яких складно зупинитися, навіть якщо це вам дає біль. Розумієте? Десятка повітря. Тут ми бачимо, що хтось біжить вже, а інший очікує. А скільки буде очікувати, це не факт, що буде очікувати. Біль – це пік страждань. Щось або хтось зламав вас все всередині. Хтось постійно кудись бігав, хтось не хотів вирішувати проблеми. А в парі повинно щось від, відбуватися. Це діалог, а не монолог, це не крики, а розмова.
А у вас в парі цього, напевно, не було, тому що ми дивимося ближче про стосунки, і ви от показані в таких енергіях, де вам дуже боляче в цих стосунках, ви як замкнені в цих стосунках і не знаєте, як вийти з цих стосунків. Це втрата ідеалів, це глибока втрата. Можливо, вам зрадили, або ви відчуваєте, що вас зрадили. Це ви ніби стаєте голим перед реальністю, без захисту. Розумієте? Королева землі, ви стабільна людина, ви така, знаєте, зріла людина, ви цілісна людина, це самодостатня людина, ви не втратили себе повністю, це ваш центр, ви спокійна, ви все пам'ятаєте, ви пам'ятаєте, хто ви без стосунків. Ви можете навіть говорити: я жила до тебе, і я проживу і без тебе. Так мені боляче, я на щось сподівалася, я мріяла, я, напевно, просто намріяла дуже багато чого. Того, що, напевно, і не було, того, що, напевно, і не повинна була очікувати. Я розочарувалася від того, що я е, ілюзії створила, а не е, те, що взагалі насправді є. Навіть людина може бути, не відповідати вашим уявленням. Ви, можливо, дуже сильно цю людину намалювали в своїй голові і віддалися цьому, хоча людина, можливо, навіть про це не знала. Ви потенціал, ви сильна або сильний а, практичною опорою для себе і для інших. Суть в тому, що зараз ви в стані емоційного болю, але в глибині є джерела сили вашої. І ви, вам треба повернутися до себе через тіло, через дотик. Ви незламні. Ви таке враження, що очищуєтесь. Ви вже не очікуєте, ви просто живете. Як вам не втратити себе в стосунках? Слуга вогню, сила, дев'ятка повітря, суд. І тут порожня карта, тобто а, нам говорить про те, що ще, знаєте, є енергія розвитку. Хочеться сказати, будьте уважні до перших імпульсів. А, Який ми зробимо такий висновок? Вам потрібно, щоб не втратити себе, тримати опору в тілі, а не в голові. Не йти на самопожертву заради кохання. Ви повинні жити своїм життям, незважаючи, є у вас відносини чи не є. Напевно, ваш партнер або партнерка теж займається своїми справами. Я думаю, що хтось із вас дуже сильно жертвує в ваших відносинах, дуже багато чого виплескує. Не ідеалізуйте і не рятуйте, а дозвольте інше бути самим собою. Слухайте свою тілис, тілесну силу. Прямо, знаєте, пощупайте в себе, потрогайте, ви жива, а не лише емоції чи думки. Ви дуже багато спираєтесь на логіку, на емоції, які можуть вас обманювати. Прийміть досвід як урок душі, а не вирок. Тому що насправді життя буде продовжуватись, навіть якщо у вас щось не відбудеться не так. Це, це великий урок по суду. Щоб не втратити себе, потрібно прийняти, що кожна зустріч і кожні стосунки – це дзеркало, досвід. І навіть якщо щось закінчилося або закінчиться, ви залишитесь з власною душою, яка пройшла ще один рівень пробудження. У вас дуже багато страхів, і вам потрібно залишити ці страхи минулого в минулому. Якщо ви хочете проробити це, вам потрібно це проговорити або навіть прописати. Якщо є змога поговорити з вашим партнером або партнеркою, не в якості претензій, а в якості розмови. Навіть якщо це буде розмова остання, не боятися цієї розмови, не боятися того, що людина може піти. Людина може не зрозуміти вас. Це її вибір, це не ви. Якщо людина якось себе поводиться, наприклад, ну, не так, як ви собі там уявляєте, Це не ваша провина і не провина тієї людини. Вона інша, вона по-іншому сприймає. Вона навіть може по-іншому думати на ту чи іншу ситуацію. Розумієте? Це її вибір. Ми кожний, і ми різні. І кожен з нас обирає свій шлях, кожен з нас обирає, з ким бути. Головне не вітати на хмарах і відчувати, знаєте, стабільність під ногами. І знати, що ви для себе та головна і єдина.